Потрібно слухати, як кажуть native спікери, слухати транскрипцію цього слова.
Якщо вивчити за списком п'ятсот слів найпопулярніших, я почну розмовляти.
Ми, викладачі, використовуємо сімдесят відсотків це комунікативні методики, тобто ми говоримо, у нас практика говоріння.
А як відрізнити поганого викладача англійської мови від того, який слідує правилам?
Є зони відповідальності.
Як вивчити англійську за два місяці?
Це неможливо.
Дорослим важче вивчити іноземну мову, ніж дітям.
І ти потрібно, знаєте, вмикати актора. I like apples. This is a pen.
Найважливіше це те, щоб тебе почули, зрозуміли. Вітаю вас на каналі Ангеліни Усанової, де ми розмовляємо про внутрішню та зовнішню красу. Як донести свою внутрішню красу до світу? Звичайно, через мови. І сьогодні в мене в гостях неймовірна Анастасія, власниця мовної школи, а також вчитель англійської мови для дорослих.
Вітаю!
Вітаю, Анастасія. Дякую, що ти сьогодні прийшла і завітала до нас. Перше питання одразу. Як вивчити англійську за два місяці?
Це неможливо, на жаль, потрібно вчити регулярно, практикуватися, тільки тоді у вас все вийде.
Блін, я так е- засмутилася, бо нам зараз потрібна всім англійська, особливо під час повномасштабного вторгнення стільки людей, дівчат виїхало за кордон, і саме мова стає тим бар'єром до кращої професії, до роботи, до навчання. Англійська усюди потрібна, і потрібна вона вже на вчора.
Так.
Розкажи, <laughs> скажи мені, будь ласка, чи збільшився попит на вивчення англійської мови для дорослих а, з часів повномасштабного вторгнення?
Так, дуже сильно збільшився. Багато людей виїжджають за кордон або вже знаходяться за кордоном. Тож майже усі запити від дорослих – це на майбутнє, аби подорожувати, аби працювати за кордоном, або я б хотів би виїхати.
Дуже багато дітей, які переїхали з України за останні два роки, а за кордоном вже а, можуть вільно розмовляти, спілкуватися іноземними мовами, вони там німецька, іспанська і так далі. Дорослих дуже а, важко. Хоча мотивація дуже висока, це чи знов-таки знайти роботу, чи навчання, але ти як не можеш, в тебе якийсь бар'єр, ти не віриш в свої сили. Розкажи, будь ласка, коли до тебе приходить доросла людина, така замотивована, яка в тебе є специфіка викладання мови?
По-перше, хочу відмітити той факт, що діти дійсно легше починають розмовляти англійською мовою через те, що вони попросту не думають про помилки. Тобто дорослі, вони починають думати, що я сказав, в якому я часі, чи правильно, чи зрозуміли. Діти, вони просто балакають, хоч, можливо, це і набір якихось слів, але це завжди працює. Дорослі, вони думають, багато аналізують, коли, можливо, це їм і не потрібно, коли вони за кордоном. Навіть через те, що в них є мотивація, вони краще можуть там працювати поза уроками, робити домашнє завдання, робити багато додаткових якихось матеріалів для того, але в них є мовний бар'єр. Оця, е, такий страх заговорити. Саме тому найкращим способом є використання комунікативної методики, та ще й з лексичним підходом, бо таким чином ми збагачуємо наш vocabulary, і ми вчимося говорити. Тобто ми не просто вивчили якесь слово і такі, а, ну, слова знаю, а як мені сказати це? Ми ще одразу це використовуємо в мовленні. І таким чином вони потім дорослі йдуть на роботу, можуть говорити на якісь теми, і там йдуть в магазин, і вони не бояться. До речі, така ситуація, що багато дорослих знають, та навіщо мені взагалі вчити ту англійську мову? У мене дитина знає, вона буде завжди <laughs> зі мною, вона дійсно, я вам кажу, вона буде зі мною, вона мені допоможе. А вже за кордоном багатьом потрібно працювати. Вони такі, типу, а все, дитина не допоможе, треба вчити. Давай, починаємо.
Оцей рівень шкільної базової освіти з англійської мови, от до тебе приходить така людина, це, мабуть, А два рівень. Які наступні кроки? Як навчити, як поповнити vocabulary, як розказати про grammar, як <laughs> допомогти людині in speaking?
Я хочу сказати, що якщо людина приходить з А два, це рай для викладача, насправді то так.
Да.
Бо якщо beginner, він взагалі нічого не знає, то тобі потрібно прям багато насправді то зусиль. Бо е, саме в команді A K School ми, викладачі, використовуємо сімдесят відсотків це комунікативні методики, тобто ми говоримо, у нас практика говоріння. І якщо ми говоримо тільки англійською на уроках, то з beginner ами переважно також, і ти потрібно, знаєте, вмикати актора. I like apples, this is a pen, і так далі. Тобто показувати. Якщо рівень elementary, то це насправді чудово, бо в тебе вже є база, і ти працюєш з цією базою. Якщо вона десь просідає, то, звісно, ти намагаєшся, викладач, це підтягнути. Ось. І далі вже, звісно, ми розуміємо, потрібно покращити, там, наприклад, десь grammar, потрібно збільшити vocabulary. І згідно від цього ми вже підбираємо методику, підхід, котрий буде дійсно працюватися, і відштовхуватись від цього.
Ти знаєш, ходять такі чутки, що іноземці самі погано знають англійську свою, <laughs> особливо grammar. Розкажи, будь ласка, як ти навчаєш дорослих граматиці і наскільки вона взагалі важлива у повсякденному житті?
Як викладач, я вимушена сказати, що grammar – це важливо, <laughs> потрібно вчити grammar. Але так, багато хто каже, там американці не використовують усі часи, нащо ми їх вивчаємо, але є дійсно програма наша, по котрій ми мусимо навчати. Якщо ми візьмемо саме освіту в Україні, то потім школяри, вони здають З Н О.
І в З Н О можуть бути ті часи, котрі американці не використовують. Нам треба це вчити, бо З Н О по факту вирішує там твоє майбутнє. Тобто ми вимушені. Те, що ви будете використовувати, і як ви будете говорити, це одне. А те, що нам, як викладачам, варто вам про це сказати, це все зовсім інше.
Але зараз можна спостерігати той факт, що навіть у піснях тексти використовуються з використанням, а, скажімо, граматичних помилок. Та? Тобто нас вчать там she will, she something, <laughs> а там у, те, у тексті пісні зовсім по-іншому. І як так?
Це можуть робити спеціально. Для того, щоб була рима, щоб воно дійсно звучало. Саме тому це, це окей в англі-, в англомовних піснях.
Помилки а, граматичні, які спеціально використовуються там для рифму чи для чогось, а вони є частиною, так скажемо, everyday English, тобто такого як сленгу. І це саме та мова, якою ми маємо розмовляти, щоб відчувати себе носієм. Чи це просто якийсь, не знаю, арт?
Я хочу сказати про те, що, по-перше, якщо ви бачите там помилку, о, клас! Тобто ви знаєте, як правильно, ваша граматика чудова, і це круто, якщо ви це помічаєте. По-друге, мені здається, що тут найголовніше е, розуміти сенс. Якщо ви розумієте цей сенс, це чудово. Це так само, якщо ми говоримо про помилки. Якщо я роблю помилки, все, мене ніхто не зрозуміє, я погано знаю англійську мову, ви робите помилки. Так, вас зрозуміли? Все. Супер, вас зрозуміли. Мені здається, це найголовніше, особливо, якщо ви перебуваєте за кордоном, там живете або подорожуєте.
Тобто ти доносиш своїм а, учням, що важливо, найважливіше це те, щоб тебе почули, зрозуміли, а не те, які ти там помилок зробиш, щоб це донести фразу. Чи навпаки, ти як викладач хочеш, щоб це було граматично правильно, а, вічливо і так далі.
Як викладач, якщо я чую якусь помилку, я така: оп, оп, яка там була помилка, подумай. Тобто я насправді то не маю права там не виправляти, якщо я вимушена це зробити і так далі. Тобто я вчу так, як воно має бути, я вчу це правильно. Але якщо ти вже за кордоном, ти використовуєш, ти спілкуєшся, ти зробив цю помилку, тебе ж зрозуміли. Ну нехай воно буде з помилкою. Навіть коли ми розмовляємо українською, ми так само робимо помилки, але ми розуміємо один одного. І це дійсно найголовніше от в цьому everyday English.
А ти могла б сказати свої якісь поради, як вивчити цю граматику?
Треба дрілити. Потрібно дуже багато практикувати, ну, робити це, нароблювати, а потім обов'язково використовувати її. І найголовніше, можливо, тут мати якусь градацію. Тобто, от, як ми тільки що кажемо, да, американці використовують не усі часи. Тобто почніть з якоїсь бази, вивчіть цю базу, там ті ж самі, наприклад, present simple, present continuous, те, що використовується майже постійно.
Вивчіть, надрільте, зробіть це так, щоб воно було ідеальним. І вже коли ви розумієте, що ви в цьому крутий, рухайтесь далі. Тобто вже наступний якийсь крок. Тобто треба робити все step by step. І тоді у вас все вийде, це буде структуровано, логічно, лаконічно. І вам це навчання, воно не буде такое, знаєте, ох, каторгою, знов це часи, а як тут що використовувати? Просто потрошку і далі все буде.
А як ти вчила grammar, коли ти була в дитинстві і вже в свідомому віці, і як ти навчаєш своїх учнів а, граматиці, і наскільки це чи однакові, чи, можливо, різні підходи?
Коли я навчалася у школі, у нас було так зване традиційне навчання, де ми прийшли, відкрили підручник і пігнали. Exercise one і так далі. Наразі викладачі намагаються зробити усе, аби ви не просто зробили цю вправу, а й використали це у мовленні. І якщо ми кажемо саме про школу, ми просто йшли ось так по підручнику. Зараз ми робимо багато всього. Ми можемо зробити якусь підводку до вправи, аби зацікавити цього студента. Ми потім робимо після вправи, тобто не просто зробили її, а ще й відповіли на деякі питання згідно цієї граматики. Тобто дуже важливо знати саме правильну структуру уроку. Якщо ви працюєте по правильній структурі уроку, тоді все виходить чітко.
А як відрізнити поганого викладача англійської мови від того, який слідує правилам?
Мені здається, варто дивитися на себе. Якщо ви бачите, що ви прогресуєте, ви бачите якийсь прогрес, що раніше ви не могли там щось сказати, зараз ви вже говорите. Або раніше ви використовували дуже легку лексику, наприклад, зараз більш важку. Якщо ви помічаєте за собою це, значить це добре.
А, але ж потрібно давати собі якийсь час, да, там один місяць, два місяці, щоб точно прийняти рішення, що так, в мене є прогрес. Чи це одразу видно після третього заняття?
Дуже важко дивитися на прогрес, якщо ви знаходитесь, наприклад, на високому якомусь рівні. Бо це саме такий момент, де тобі дійсно е, важко зрозуміти, чи прогресую я, чи використовую я ту ж саму лексику, чи правильна у мене граматика. Якщо у вас був рівень А один, зараз у вас, наприклад, А два, і ви розумієте, що ви вже говорите, раніше ви не говорили, це клас. Якщо у вас вже, наприклад, бі два, і вам потрібно перейти на сі один, то тут насправді ви можете так само і запитати вашого викладача, наскільки я прогресую. Можливо, мені варто більш краще використовувати target language, скажімо це так, тобто вокабуляр згідно рівня сі один у своєму мовленні. Тобто викладач, насправді, він може вам допомогти зрозуміти, чи прогресуєте, чи ні. Наприклад, у нас у школі є правило, ми завжди записуємо уроки студентів для того, щоб він міг подивитися, що в них було до того, як вони до нас прийшли, і що вони отримали або отримують. Тобто, наприклад, ми записали відео першого року, потім через три місяці, через півроку, і так ви можете бачити власний прогрес. Так само можна робити тести, навіть на загальний рівень. Тобто спочатку ви зробили тест, отримали А один, А два, зараз вже бі один. Тобто це так само показує прогрес вивчення.
Давай поговоримо тоді про наступну складову мови – це vocabulary, одна з найскладніших тем для вивчення. Я знаю, що дуже часто виникає, так скажемо, така спокуса, що вчитель за тебе вивчить всі слова, а ти просто заплатиш йому за індивідуальне заняття і через три рази скажеш, ну, я нічого не вивчив, бо ти насправді нічого не вчив. От як правильно вчити іноземні слова і як ти навчаєш своїх учнів?
По-перше, хочу сказати, що є зони відповідальності. Є зона відповідальності викладача, є зона відповідальності студента. Якщо це доросла людина, то доросла людина. Якщо це дитина, то зона відповідальності дитини і зона відповідальності ще батьків. Ми, як викладачі, ми насправді не вимушені вас постійно казати вам вчи слова, повторюй слова, давай ще, в тебе там вже борг на сто слів, наприклад, і так далі, і так далі. Тобто ви розумієте, для чого ви це робите, навіщо вам вивчати ту мову, правильно? І саме тому ви дійсно повинні це все робити самостійно. А в свою чергу, студенти можуть використовувати різні техніки, методики. Наприклад, методика асоціацій, да, метод асоціацій. Там, наприклад, ви знаєте, хто такий Брюс Лі, і синець буде Брюс, і ви думаєте, що вас там Брюс Лі умовно вдарив, і ви отримали Брюс. Або як навчаємо, наприклад, діточок, там parts of body, і там це око буде англійською eye. Умовно, тебе хтось вдарив в око, і ти кажеш «Ай!» Тобто, таким чином ви вивчаєте да, методом асоціацій.
Асоціаціями.
Так само просто повторюєте. Тобто, у мене є такий метод п'яти пальців. Наприклад, ви просто кажете там cat, кішка, cat, кішка п'ять разів. Потім навпаки кішка, cat, кішка, cat і так далі. Але якщо ви не будете повторювати слова, можливо, ви їх забудете. Тобто потрібно їх використовувати аби пам'ятати, аби англійська прогресувала і ви були на більш високому рівні.
Якщо вам ця техніка запам'ятовування була новою, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А я знаю, що є така методика, коли ти клеїш на папірцях усюди, там на холодильник, стікери, да, холодильник, fridge, там духовка, oven <laughs> і так далі.
Стікери. Насправді це працює, дійсно, так.
Це працює?
Я сама в університеті вчила таким методом, у мене абсолютно всюди були стікери, і просто обов'язково, коли ти проходиш повз, ти повторюєш це слово. І дійсно в тебе просто немає шансів, бо ти прибираєш той стікер тільки тоді, коли ти знаєш, що ти запам'ятав це слово.
Так що, дівчата, на замітку, стікери.
Так, так само можна поставити на заставку телефона. Тобто просто скрін певних слів, і ви, коли ви відкриваєте свій телефон, так, ви обов'язково промовляєте кожне слово.
А чи відрізняються методики запам'ятовування слів на рівні там A один та рівні B два?
Насправді так, бо люди, котрі вивчають вже рівень там B два, C один, їм не обов'язково саме перекладати слово. Вони можуть зрозуміти лише значення слова і саме через значення його використовувати. Тобто, наприклад, зазвичай викладачі або студенти високих рівнів, як вони вчать слова. Виписали те слово, якщо необхідно, транскрипція, потім значення цього слова, потім приклад, наприклад, у реченні. І це все англійською мовою. Тобто переклади там взагалі немає. Люди, хто навчаються на низькому якомусь рівні, вони завжди це все перекладають.
А що ти думаєш а, стосовно додатків для вивчення слів? Чи вони працюють, чи вони взагалі ефективні, і чи є твої найулюбленіші?
Так, насправді додатки працюють. Тобто замість, наприклад, тих самих стікерів усюди можна використовувати додатки, такі як Quizlet, і коли ти кудись йдеш, ти можеш просто повторювати. Тож це дійсно працює саме на повторення якоїсь певної лексики.
Я знаю, що є такі, як аудіофайли також, коли ти йдеш і слухаєш. Це також працює?
Так, все працює, все працює згідно того, на що ви робите фокус. На вимову, на вивчення лексики, на, наприклад, говоріння. Є багато різних ресурсів. Наприклад, якщо ви хочете покращити вимову, ви можете використовувати техніку shadowing. Ви заходите на YouTube, вбиваєте техніка shadowing, і там є native спікери, котрі розказують вам, як правильно це робити. Так само аудіювання. Просто так само заходимо в YouTube, пишемо там pre-intermediate listening і робимо усі ці вправи, котрі там сказано. Тож це дійсно працює. Якщо ми хочемо використати а, вашу vocabulary, навчитися писати, можна використовувати різні сайти, такі як, наприклад, Learning Chocolate і так далі.
У нас є день, А коли виділити та скільки часу на вивчення слів кожного дня? Якщо в мене, наприклад, там ціль бі два, щоб отримати там роботу чи навчання в університеті, а я в мене зараз там ей два.
Коли є час. Робимо це, коли маємо на то час. Неважливо, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Це має бути on a regular basis. Тобто регулярно. Якщо ви це робите, ви це запам'ятаєте. І е, той метод, знаєте, коли в дитинстві ти вчиш віршик, і мама каже: "Поклади під подушку. Вранці все будеш пам'ятати". Це так само насправді то працює. Вчіть слова, кладіть, значить, під подушку, може, і запам'ятаєте хоча б таким чином, якщо ви не повторюєте кожного дня.
Pronunciation. Я знаю, у нас, е, українців, дуже важко іноді з pronunciation, у нас дуже такий сильний акцент, і багато людей цього також соромиться і вкладає багато зусиль, щоб його позбутися, але все одно не працює. Як ти працюєш з акцентом і чи це настільки справді важливо?
Як я вже казала, що якщо вас зрозуміють, це вже круто, а вас зрозуміють навіть з українським акцентом. Ви можете використовувати цю техніку shadowing, як я сказала, і навіть пам'ятайте про те, що native спікери можуть так само щось говорити неправильно, навіть у тих піснях. Ми знаємо пісню The Weeknd Often, він співає often. Ну і добре, нехай співає, його усі розуміють, в цьому абсолютно немає ніякої проблеми. Є багато курсів, котрі покращують вашу вимову. Тобто тут краще, якщо ми хочемо покращити саме вимову, йти на спеціалізовані курси.
А які техніки використовують на цих курсах, щоб покращити вимову? Чи, може, є твої персональні такі tips?
Насправді просто потрібно вивчати фонетику. Що це короткий звук, це довгий звук, це дифтонг і так далі. І потім це все використовувати.
Угу. А от саме наші люди, які ми робимо такі найбільші помилки у pronunciation та як їх позбутися?
Ну, наприклад, ми вимовляємо кожну літеру. Наприклад, sing замість sing і так далі. Потрібно слухати, як кажуть native спікери, потрібно слухати транскрипцію цього слова, вивчати фонетику, і таким чином ви будете позбуватися цього.
Тобто слухати, слухати і не боятися копіювати їх вимовлення, для нас досить дивне.
Саме так, дійсно, так і працює.
На початку нашої розмови ти сказала, що і в тебе вирос попит на мовні курси. І я розумію, що дуже багато зараз викладачів просто онлайн, яких можна знайти на вільній, так скажемо, платформі. Важливе питання – ціна. Бо ціна може бути як п'ять доларів за урок, так може бути сто п'ятдесят п'ять доларів за урок.
І як це впливає на якість, і що людина може отримати за урок в п'ять доларів і там в десять разів більше?
Насправді ціноутворення – це важке питання, бо залежить все від багатьох факторів. Від hard and soft skills викладача, від того, наприклад, навіть локації, де він живе. Ну, якщо це викладач-фрілансер, він може ще, наприклад, вести якийсь блог. Тобто, звісно, його ціноутворення має ще мати і цей аспект. Тобто викладач, насправді, сам по собі, це ж не просто людина, котра прийшла і відчитала тобі урок. Вона до нього готувалася. Якщо це фрілансер, можливо, він ще й ес ем ем, і адміністратор, і менеджер, і методист, і таргетолог, і копірайтер, якщо потрібно. Це креатор, наприклад. Тобто викладач – це як Нескафе, три в одному, <laughs> якщо чесно. Тобто ціноутворення залежить від багатьох факторів.
Є дуже багато сайтів, де можна знайти викладачів з будь-якої точки світу. І, знову ж таки, як ти сказала, ціна залежить від локації. Наприклад, там Індія є за три долари урок, там, чи там Україна, чи Америка. Але, знову ж таки, за таку ціну дуже часто це не носії. І яка є небезпека у вивченні мови у неносія, особливо з таких країн, як там Індія і так далі?
Наприклад, вимова. Тобто, звісно, в них є власний акцент. І це дійсно можливо, що вимова буде зовсім інша. Ну, дійсно, далеко від того, як говорять native спікери.
Не можу не поділитися своїм досвідом у вивченні мов. Я дуже багато різних мов вивчала. І, знаєш, я помітила такий момент, що так, викладач може коштувати дорого, він може бути носієм, так скажемо, native speaker, але ефективність занять не дуже висока. Бо насправді людина, яка іноземець, наприклад, наші викладачі мені доносили іноземну мову досить а, ефективніше, ніж самі носії. Тобто вони знають ідеально і граматику, і vocabulary, і все, і вони дійсно професіонали. Так, в них може бути там pronunciation, не так, як в native speaker, але оця база і foundation, вона настільки була сильніша, ніж у професійних занять, дорогих занять у native speakerів. Яка твоя думка на цю тему?
Моя думка така, що знати мову не означає вміти її, ну, навчати її.
Правильно, да.
Ще хотіла б відмітити той факт, що дійсно багато хто з людей каже, що я пішов до native спікера. Він взагалі не готується до уроків, не має ніякої правильної структури проведення уроків, не використовує ніяких підходів, методики. Ти просто приходиш саме і розмовляєш. Наші викладачі, Вони постійно навчаються, вони згідно все структурі, згідно методикам, згідно підходам, вони готують автентичні матеріали, вони використовують гейміфікацію різну, вони роблять максимально усе, аби залучити тебе до процесу, аби він був легкий, в кайф, щоб ти був зацікавлений, можливо, ще більш замотивований. Дійсно, наші люди, вони працюють дуже сильно.
Да, ти права. Знати мову, бути native speaker не означає вміти її правильно донести до людини.
Угу.
Перед тим, як ми перейдемо до нашої фінальної рубрики «Міф чи реальність», давай підведемо якийсь такий підсумок. І мені здається, що усе, про що ми сьогодні поговорили, вивчення мови, веде до власної відповідальності. Відповідальності за вправи, які ти робиш з граматики, скільки ти слухаєш іноземну мову саму і копіюєш її, і також скільки ти часу виділяєш на вивчення мови. Розуміючи, що викладач, чи дорогий, чи дешевий, він за тебе нічого не вивчить. Я знаю, сьогодні ми говорили про дорослих більше, але у дорослих, у, у тих, у кого є діти, дуже цікаво знати, як їх замотивувати. Бо у нас дорослих, знову ж таки, є мотивація, а у них немає. Але вони більш стібні.
Насправді дуже важливо говорити з дитиною, говорити навіщо, для чого, і не просто казати «це тобі на майбутнє», а бути більш детальний. Тобто сказати «ти ж хочеш бути футболістом, наприклад. Усі футболісти знають англійську мову, бо вони подорожують і так далі. Так само можна приводити власний приклад. Можна приводити приклад якогось друга, наприклад, або того ж самого викладача. Ти бачиш, Анастасія вивчила англійську мову, вона відкрила власну школу. Таким чином діти дійсно мотивуються. Окрім того, викладачі, це ще й психологи, вони так само можуть казати, ти не вивчив слова, варто їх вчити, ти ж хочеш потім поїхати за кордон і отримати там якусь професію або навчатися за кордоном і так далі.
Тобто дати дитині розуміти, що це невід'ємна частина її мрії. Правильно?
Саме так. А викладач, у свою чергу, мусить робити, як я вважаю, максимально у себе, так само і зацікавлювати студента. Тобто, якщо ми працюємо з діточками, ми багато використовуємо різних ігор. Тобто, коли ми використовуємо ігри, вони зацікавлені, вони обожнюють там побігати кудись, clap, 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 там поспівати ті пісні, подивитися якісь відео, станцювати і так далі. Тож це дійсно працює. Якщо вони хочуть йти до тебе на англійську, і ти задаєш їм цікаве домашнє завдання, наприклад, розробити якийсь проект або щось намалювати, вони обов'язково будуть хотіти це робити і йти до тебе на уроки.
Клас, дякую за такі неймовірні поради. Я сподіваюся, вони були дуже корисними сьогодні. А давай тоді перейдемо до нашої фінальної рубрики «Міф чи реальність».
І перший міф: дорослим важче вивчити іноземну мову, ніж дітям. Міф чи реальність?
Важко відповісти, бо десь це більш важко, десь це легше. Наприклад, граматику, ну, дійсно легше, бо діти, можливо, її не розуміють. Тож, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, можна <laughs> таку відповідь надати.
Якщо вивчити за списком п'ятсот слів найпопулярніших, я почну розмовляти. Міф чи реальність?
Без е, практики ви не почнете говорити. Знати слова – це одне, а використовувати у мовленні – це інше.
Тому це міф.
<laughs> Так.
І третій міф. А, коли я дивлюсь фільми в оригіналі з субтитрами, це дуже ефективно впливає на вивчення мови. Міф чи реальність?
Можете дивитися фільм, якщо субтитри англійські. <laughs> І то насправді можу тут надати рекомендацію, що бажано перший раз дивитися фільм без субтитрів, тільки англійською, а потім, якщо ви хочете зануритися в лексику або зрозуміти більш детально, тоді можете подивитися, але тільки з англомовними субтитрами.
Дякую тобі дуже за таку неймовірну розмову, таку корисну. І я також сподіваюся, що нашим глядачам вона була також дуже корисною і дала відповіді на багато запитань з приводу вивчення англійської мови та також дала вам більше мотивації та віри в себе. Дякую.
Дякую, що запросили. Хочу сказати, що пам'ятайте про те, що англійська надає крила, і enjoy your life, enjoy your English!
Якщо вам було корисно, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на сторінку Інстаграм Анастасії.